А, не взяв, не зумбел. Ну, вибач, до кобили. Ну, що ти мене поболів?
Та, він ржав перший. Марш! Він думає, що то автоматично відкривається.
О! Я зараз.
Ігі, нема кобили, поїхала.
Вже було.
Ну він зараз любиму справу свою має робити.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні така файна погода. Вчора трохи снігу впало леду. Рішили його випустити. Я не вчора бігав, але що? Бо так мокро було. Прийшов. Дуже файно.
Він тут має обнюхати вперед усе.
Тут кобила.
Та.
Вже болото далі.
Та морозу не було, ти ж.
Ні, був.
Був?
Розу не було, просто ну, зрання було за мене. Він вчора викочився, то трошки прибіліло, але під низом болото. То було тут чорно, тут потім що було. Тут завалює якісь
Вчора дуже холодно було, сон.
то повисало.
І, ходи сюди, ходи.
Так було спайка з ним сюди взяти на собі.
Ага, двоє би удрали ти.
Сюди.
Та й вже знаєш, тут кобила.
Та, він відси тут собі буде стояти.
Я трохи його почухав, він рано висох. Від того вчорашнього снігу.
Та він вчора мокрий мав бути чисто.
Та він ще й болото, змішав болото з цим снігом. Зараз я теж знайде болото.
Ти взагалі молодець, і.
Найдеш болото ще раз, то я вже не буду.
Нема там дівки, йди, йди бігай. Пішов туди на то місце.
Все, вже пішов болото шукати далі. Мені роботи. Ну а що? Я що казав? Все, то що я вичесав чистенький. Гриву, хвіст повичесав. Не, ну що я зроблю, що він? Він любить болото і все. Ну нічого не давай, лише, лише болото. Ще й так нормально не фест. Ні, набрав, набрав вже болото. Ігі, ти морда страшна. Сонечко криша. Хотів раніше його пустити, але то ще було примерзло так. Може ліпше було. Він би не був, він не котився б. Він вже знайшов, аж болото. Він вже покотився.
Ах ти!
Все вже є. Стій, стій, я лиш прийду сюди, він далі втік. Падиш, во, це є. Ти що, я лиш прийду, піду туди, він сюди. Ходи. Треба би ти тут знімала, я там. О, сонце робить. Земля трясеться, як він бі... бехкає. Це не там маленька клітка, що став ти на місце, ти знімаєш, а він тут місця багато бігає. Нічого не приводить. А ти тут чого не лягав, тут більше снігу. Лягай тут і хоч.
І. Ну, тут конка, ну. Пастух не включений низ. І тут ще осінь як виключив. Так я його тут учив. І не включав пастух. Куда же раз сніг? Травишка. Ох. Це тут зараз паркан знесе. Це дурдом. Що він тут? Що любить політати, то що? Що? О, все, погнав. Сітка там. Йох, як він літає. Ходи. Погасати любить. Тепер не давай, бо він ганяє, сховай ту моркву. І взагалі з рук не давай йому. І на землю теж не кидай, в жолоб давати, бо ти свою моркву він потім щупає.
Ігор, він не дає тобі давати вкусняшки.
Навчила йому то яблуко, то моркву з рук. Тепер зайду до стані, він ще спросить. Не можна жеребця. Куди в болото? З? Куди? Це що він робить? Пішов, блядь, зараз. Машина звідти. Прррр, дурачок. Дурний. Здається, що він би розніс то все, га? Не давай йому тепер, мов.
Добре, не даю.
Най побігай.
Ігор, він не дає тобі моркву сюди.
Я думав, що він туди піде прямо на пляж.
Ну нічого має йти на.
Та не на машину, при чому тут машина? Мав на увазі, що в ті ворота, там не ветка і так. Як...
Давай він не.
А!
Питалися, скільки він має. Метр шістдесят три десь на лінійку. Плюс-мінус, я вже куплю лінійку поміряю. Так як має бути. Так арден має бути, га?
Так.
То десь до шістдесят три вони йдуть жеребці більше. Там вже хотів лягти в болото і тут зараз. Що куди? Саме зараз маковку схоче лягти.
Ні, не думай.
Треба буде зараз його забирати, побігає. І достань. Що, давай вже моркву, як не літай. Чи літай? Оце вона дає тако з рук му. Моркову, яблука давала осінню.
Я цілу яблуньку зрубала.
І він тепер у стайні лиш прийду. Все.
Все.
Але він бігає, задиханий, ти йому моркву. Якийсь має бути ряд.
Ну, то я, ну, я мушу йому дати.
Якийсь порядок має бути.
Як приходжу, я мушу йому щось дати.
Так, але він коли літає, не вибігається, потім
Іду.
все, він вже ходить за тобою буде.
Ну,
Буде лазити за тобою десь.
все, біжи, біжи.
А у літі не зайде, щоб сів пастух.
Ну, пастуха боїться, він близько не підходить.
Та пастух не включений, але він
Все, я йду, йди, йди, йди.
все, шукає тебе. Треба десь верхом буде покататися. Підкувати його на чотири всі. І покататися, він файно возить. <laughs> Видиш, що твоя морква робить? Він вже мене просить. І на другий рік я його встрижу повністю. Гриву, хвіст, ноги, по, по все на, на зиму повстригаю. Так. Можна воду натягати.
Він десь тепер у такій формі, як він тоді в літі був, коли ми запрягали його у фіру став. Ні? Він трошки поправився, якраз десь. Йому, певно, в такому тілі добре якраз. Не ситий ребра вкрив. Не ситий буде тяжко бігати. Кигнений води не пив. Не хотів води пити, ветко сіна мало з'їв. Зараз буде пити, ну, п'є доста буде. Цілий в болоті, цілий. Зараз почнуться вже лошата по ньому весну. То вже цікаво буде.
Ні, не їж сніг.
Ні, він траву шукає. Погода файна. Так, певно, він тут буде і жити на другий рік. Ні? Ну, не на другий рік, це цього року.
Ну, він вже
Я зроблю файний пастух тут новий. Густіщі наб'ю, це як файно. Вода тут є, бочка з водою.
від сонця є де сховатися.
Конюшня є, ну від сонця собі то в конюшню зайде.
Він жере, споживає свій
Дехто любить грибець, а я, я це не люблю. Тікай, ну. Видиш, що він робить через твою моркву? О, тут лягай, тут ніяко. Лягай.
Там стовпаса.
Лягай, там ніконько. Ну. О, тут ще більше снігу. Лягай там точно, їдь. Давай, кладайся. Кладайся, там ніконько, <laughs> давай. Ні, ти зараз десь в болоті. О. Нема зими, нема снігу доста. Було би багато снігу, він би собі в снігу викочувався.
Було б більше снігу, він собі є.
О, трохи знайшов снігу. Що з коло церкви роблять?
Хто така засніжена сніжиночка? О, він тут до болота не добрався.
Ну, тут більше снігу.
Він кожен раз встає, обтрясається. Цей раз снігу набрав і не хоче, видко би хоче би то відмокло. Або ще йде зараз лягати.
Болото обтрясає.
А, він болото обтрясає. Він, певно, хоче ще раз вкластися.
Голова.
Але цей раз у болото хоче.
Голова не було? Я не можу.
Тут він почистився наоборот в цьому снігу. О, тут далі лягає. О, тут багато теж снігу. Тікай, тікай, я сказав. Блядь, Ігі. Пішов. Бо там найбільша трава попростайна. То треба буде, як робити пастух дужче до дороги, ні? Би менше там косити. Добре, він же не літає. Най собі тут гуляє. Недобре, що тут кобила поставив. Зараз я запустив, він, блядь, буде летіти так якби. А він має знати, що їсти.
Ах, який він мокрий.
Йдемо.
Якраз змив то болото, що обкочився.
Ще на літати запустити. Закрий саме сніг.
Закрий.
Дати тебе?
Ні, ні, йдіть.